У Бостонському марафоні брали участь шестеро українців. Усі вони завершили забіг ще до вибухів. Сьогодні вранці Мирослава Гонгадзе мала змогу поспілкуватися із подружньою парою Валентиною Хамайко та Андрієм Оністратом, які спеціально на марафон приїхали з Києва і вже сьогодні повертаються додому.
Вітаю, друзі! Дуже приємно бачити вас усміхненими і здоровими. Вам вдалося уникнути ці трагедії. Як ви згадуєте цей момент?
Ну, на мою думку, це доля. А, насправді, насправді, дійсно, якісь хвилини нас розвели. Валя взагалі була в цей момент на цій вулиці, я в цей момент заходив в готель, і за десять хвилин до, за дев'ять хвилин до вибуху я вирішив, що я не можу вже більше чекати, тому що мені дуже погано, мене нудить і, і ноги болять, тому я піду потихеньку в готель і буду чекати Валю в готелі. А,
А я наразі перевіряла от зараз дзвінки свої і зрозуміла, що я чотирнадцята нуль дев'ять набирала Андрія. Цей, цей момент був саме десь вибух.
коли сьогодні узнав, що восьмирічний хлопець загинув, і я зрозумів, точніше кажучи, я з жахом уявив себе на місці його тата, який не добіг до, мара... до кінця марафону, тому що зазвичай в зоні фінішу чекають близькі люди тих людей, які учасники, і загинув, і та...
У нас просто є старший син, якому одинадцять років, і, і, і ми вперше на марафоні без дітей. Ну, це я можу сказати. Тому що зазвичай ми їздимо всією сім'єю, з дітьми, з плакатами, а це ми вперше вдвоє, з прапорами України, це ми вперше двоє і, і, і без дітей.
з прапорами, да. З точки зору, як американці сприймають це, то мені, звичайно, дивно, що таке відчуття, що нібито вони, мені здається, що вони живуть після одинадцятого вересня в такому стані очікування чогось такого. І, звичайно, тут у всіх виникає це такий величезний жах, але...
Але паралельно чуєш думки про те, що ну добре, що там не обвалився готель і, і не було ще більше жертв.
Крім того, можу сказати, що по реакції вони дуже швидко зреагували. Вже за годину був абсолютно повний порядок, все було перекрито, кругом були військові, поліція, Ф Б Р, собаки, у всіх перевіряли документи, ніхто нікуди не проходив, все, все таки було під повним контролем.
Миттєво, десь за хвилин п'ятнадцять після того, як я прийшла а, в номер, дзвонили, перевіряли, чи ми на місці, чи ми добігли, чи ми в
Чи все окей у нас?
Mm.
номері.
Коли з вами сконтактувалися українські дипломати, щоб з'ясувати, чи з вами все в порядку?
А, насправді, нам вчора цілий день телефонували журналісти, починаючи від самої події, їх було дуже багато, а саме представники української там дипломати подзвонили мені вчора на мій телефон після обіду, коли ми вже переїхали до Нью-Йорку. Це був перший єдиний дзвінок після усіх журналістів, і вони запитали, от ми хотіли б дізнатися, чи у вас все добре.
Mm.
Я сказала, да.
Андрію, Валентино, я вам дуже-дуже дякую. Я знаю, що ви повертаєтесь сьогодні назад до Києва. Успіхів вам, здоров'я і будьте прикладом для українців. Треба бігати і займатися спортом.
Дякую.
Да, через те ми організовуємо український київський марафон, який буде буквально за тиждень. Я сподіваюся, що у нас все буде добре.
Дякую дуже, дуже дякую, успіхів вам. Щасливо.